Всім доброго, тихого і мирного дня. <laughs> Зараза. Я з овчаркою, <laughs> яка питається з'їсти квіти. Готуємо з чоловіком і з нею брудер для курчат. Він, бачите, стояв цілу зиму отут на веранді. Ми його витягнули. Він був накритий, але все рівно. Щось осипалося, щось прибрали, щось не прибрали. Зараз я буду його мити. Тільки що його пошкрямбала від курячого гімна. Бачите, ще скільки нашкрямбала. Зараз то все виметимо. Він простояв, рахуйте, на вулиці. Зараз десь приблизно мінус 9 на вулиці. Такий легкий, легкий вітірочок. Та зараза знову пішла їсти мені квіти. А ну-ка, що це тут? А ну! Ой, задавака, задавака, необыкновенная. Необыкновенная задавака. Вот, і зараз будемо заносити його в хату, щоб він прогрівався, бо в мене сьогодні вже 17-й день інкубації, тобі ж скоро маю надію лупитися. То дно, на яке буду класти клійонку, щоб вони тоді... Але що зберу, будемо збирати. Покажу як. Ну так, занесли, він такий нелегенький, такий тяжкуватий. <laughs> З нами зайшла овчарка і доїдає за собаками бульбу варену. Так що може їсти. І в нас тут півник. Вчора його чуть хлопці не заклювали, тому я його тут прив'язала. Сидить. Все, забираю овчарку, йдемо на вулицю далі. Тепер на рахунок брудера. Хто бачив мої відео, знає про нього. Брудер з серванта. <laughs> І які новшества ми з чоловіком в цьому році вирішили зробити. Це з посилок відео розпаковка. І що ми переробили в ньому. З міні-фермера брудера я взяла поїлки, поставила на воду, постілила такі на всю площу я постілила пільонку, як я називаю, вон друга на заміну. Може, ще одну зроблю на всякий випадок. Ці клійонки, то буде під низ, коли вже ця підстилка зніметься і будуть курчата ходити по сітці. Але що новенького поклала. Що новенького в самому брудері, яка велика зміна. Зараз мають вдарити морози, кажуть, до мінус 20. І, напевно, будуть знову в Україні вимикати світло, електрику. Там я поставлю під низу знову, там була лента, світодіодна. Я її зняла, зараз пожалкувала, знову її причеплю. Якщо не буде, будуть вимикати світло і ввечері його не буде, я буду вмикати на акумулятор світодіодну ленту, щоб світилося курчатам. Ці кормушки, зараз я вам покажу. Годуватися, коли підростуть, будуть через ці дирки, тут 3 см в діаметрі. Через ці дірки буду сюди, щоб вони не аонькали, а їли корм. А спочатку я буду отак от класти їм оці годівниці сюди. Так, щоб вони коли їли, вони все рівно будуть порпати і сюди висипати, воно буде тут валятися, я потім буду збирати, кидати назад, якщо не буде какуляк. І таким чином буду їх годувати. І так по всій довжині поставлю ці годувальниці. Але яка тут новина? От то я забираю. І ми вирішили скористатися отакою доріжкою. Обігрівательний коврик, щось таке. Обігрівчий коврик. Ну, коротше, в інтернеті їх валом різні. Ми купили, взяли такий от, такого плану. І що я ще зробила? Я зрозуміла, що от якщо він лежить просто на решітки, ой, і ми відкриємо вхідні двері, знизу піде холодне повітря, і він в моменті остигає. Мені такого не треба, мені треба, щоб воно тримало постійно одну температуру, ну так, більш-менш. Тому я взяла під низ, поклала картон. З картоном нічого не буде, він не загориться, немає такої температури, щоб загорілося, бо всі би курчата піджарилися. І після того, як я виклала відео, що за коврик, що я придбала, мені продзвонила сім'я Бабіч. Алла, Сергій і Анна. І вони мені сказали, що вони вже давно користуються тим ковриком, що вони мені вже радили, а я десь пропускала між вуха. Буває таке. <laughs> І вони мені пояснили, що пройде, коли я покладу сюди курчаток, вони шикарно прогріваються, вони не кучкуються, а розлазяться по всьому поверхні. Тим більше тут в них буде тепло, а тут не буде тепла. Якщо їм тут буде жарко, вони переповзуть сюди, і тут, де годівниця, будуть остигати. Ну так, це моя задумка. Але подивимось, я буду знімати, як воно на самом ділі. І що із-за того, що вона буде гріти, Вони будуть бігати тут. Какульки будуть сохнути, але прилипати до них до лапок. І треба буде там раз в 3-4 дні просто з лапок знімати, ну так, ті какульки, ну, типу, лишню підошву, як можна сказати. І ще Сергій мені порадив придбати от таку штучку. Це регулятор температури. Тобі ж, я йому ще передзвоню, спитаю ще раз. Він мені казав, як до цього приєднуватися, але ще раз я в нього запитаю. От той датчик кладеться на коврик, і от та штука робить вкил-викил проводу від коврика, щоб він тримав постійно, ну, ту температуру, що мені потрібно, бо воно розраховано від 40 до 55 градусів. Мені цыплят табака не треба, то тапака, вибачаюсь, тому я придбала от таку штучку. Вона дешева, 60 гривнів. І підсоєдиню от той от провід. Ще раз кажу, в Сергія попитаюсь, як він порадить. І буде тримати ту температуру постійну, яку мені потрібно. Щоб не знижалася температура, повторююся, я поклала сюди картонну коробку. Ну все, зверху в мене буде накриватися шклом. Світло я на ніч їм вмикати не буду, нехай привикають. На рахунок пропоєк, зразу кажу, щоб ви орієнтувалися, в цьому році я ніякої пропойки давати не буду, тільки на пів літра, так трошечки, пів чайної ложечки меду спочатку, хоча б раз в 3 дні буду їм калабуцькати. Перший раз просту воду, а потім вже так ставити в баночках солодку. Ну, раз в 3 дні десь буду це робити. І все. І думаю, що будуть жити під днівним світлом. Отак от є електрика до вечора, немає електрики, буду ставити їм акумулятор. І на акумулятор під світодіодними лампами, не лампами, а лентами будуть жити. Ну, думаю, все буде добре. А на рахунок, чим я їх буду годувати. Я вже поламала собі голову і так, і так. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви бачили, в мене є відео від сучасного фермера Олександра. Знаєте, що він продав свою фірму, продав свій комбікорм. І я бажаю йому здоров'я, я бажаю, щоб він далі знімав про що завгодно, бо він цікаво розповідає, я його з задоволенням дивлюся і вам раджу підписуватись на нього. Він знімає зараз рідко, але хочеться, щоб робив це частіше.
І я з ним зв'язалася на рахунок того, що він та фірму продав, а телефони, а як зв'язатися? Коротше, він мені надав номер телефона тої фірми. Фірма називається Коко. Я зараз вставлю їхню фото, які вони мені надіслали, листа своєї фірми. Поки що сайта в них немає. Казали, що вони його тільки розробляють, так, щоб люди вже орієнтувалися. Але в тих фото ви побачите ціну на їхній комбікорм і що вони виробляють. Це все на рецептах Сашка, сучасного фермера. І я таки не втрималася, я вирішила спробувати і замовила в них старт для курчат. Маю надію, що вони не підведуть. Маю надію, що буде все добре, бо від комбікорма Сашка все росло, все розвивалося, все було добре. Думаю, що і в них буде все добре. Посилка вже йде. На днях, може завтра, післязавтра вона прийде до нас. І будемо пробувати зразу годувати со старта. От так. Все, чекаємо поповнення. Про свій брудер я розповіла. І потім історію буду розповідати далі. Думаю, що вам буде цікаво. Якщо є ще якісь у вас не побажання, а совєти, поради. Прошу, я дуже буду вам вдячна, щоб ще тут зробити таке, ну, щоб вони росли, цвіли і пахли, <laughs> як кажуть. Але на рахунок, якщо ви захочете теж таке робити, отакий брудер теж з шафи, з чого, робіть її трошечки вище. У нас, ну, так вийшло, що тут висота десь сантиметрів 30 від гори донизу. І я їх можу тримати десь до місяця, до півтора тут. Якщо ви зробите вище, то можете тримати навіть до 2 місяців. Іноді на вулиці зимно, а в нас вже в січні руки сверблять інкубувати, а на вулиці мороз, а в сараї або в курнику опалення немає, тому можна тримати отак десь в хаті, біля себе, під шклом, як я кажу, в теплі, і знати, що вони всі виростуть і всі будуть добрі, здоровенькі. Ну все, поки що все. Чекаю вилупа. І Буду дзвонити Сергію ще раз, як це зібрати у кучку. Ну, щоб не зібрати так, як не треба, бо я і таке вмію. Так що придбала зразу 5 штучків. Мені, як дракону, все мало і мало. Нехай буде, називається, в хаті, воно не зашкодить. Все, подзвоню Сергію. Буду під'єднувати, вам покажу. Може, знадобиться. Подзвонила Сергію, він мені пояснив, <clears throat> за що я йому дуже дякую. А тепер я поясню вам, бо я дивилася в інтернеті, думала, не буду турбувати людей, дивилася в інтернеті, як під'єднуватись до тої штучки <laughs> терморегулятора. Але там такі завумні речі, той провод на 2,3 вата засунуть туди, а той, коротше, і все термінологія для електриків. Ну, ми ж, які ми електрики? Ми так, нам скажи, тикнуть туди, тикнуть звідтам. Коротше, <laughs> пояснюю, як мені пояснив Сергій. Я повторююсь, йому дуже вдячна. Так, я собі тут цілий намалювала план, як то вам пояснити. Дивіться. Тут є, я собі навіть маркером написала, от таких 4, 1, 2, 3, 4, куди треба запіхувати. Тут відкрутити. Це я нам, любимим жіночкам, пояснюю, якщо захочете поставити. Чоловікам легше, а нам треба так тицькнути і сказати, куди. От сюди, тут відкручується шурупчик, а сюди запихується провід. Тепер з тими проводами. То коврик, який має, він іде на 12, на 220. Тобі ж він, якщо його вимкнути в розетку, він буде видавати 55 градусів температуру на коврику. Я міряла 100% 55 градусів. Ну, повторюю, жарені курчата мені не потрібні. Тому той провід, він іде з двох жил. Одну ми залишаємо цілу, ціленьку, а другу даємо розрив. Ну, тут, скоріше всього, треба буде додати проводків, бо нам не вистачить тої відстані. Тобі ж тут доштукували, зараз я так навіть домалюваю. Тут доштукували провід, тут доштукували. І пускаєте Той провід на цифру 1 і 2. Но в нас ще є 3, 4. А 3, 4, Сергій сказав, то обов'язково на цифру 3 йде плюс або від акумулятора, або від блока живлення. Обов'язково, щоб сюди йшов плюс. А на цифру 4 мінус, теж від акумулятора або від блоку живлення. Тобі ж я зрозуміла, ну, в Сергія питалася, він сказав так, що навіть якщо блок живлення, то треба нам, мені <laughs> і вам, якщо вам то треба, провода зробити, оголити і взяти отвертку, яка вимірює полярність, тобі ж де плюс, а де мінус. І от той плюс, він сказав, що він завжди в проводі до блоку живлення червоного кольору. Так що будемо орієнтуватися по цьому і на всякий случай виміряти. Тобі ж та отвертка, яка в розетку втикується, і ми знаємо, ага, там є плюс, там світиться лампочка на отвертці, а там не світиться. Не знаю, як та отвертка називається. Все, і на акумуляторі. Тобі ж завжди йде провода з акумулятора. І якщо ви від акумулятора підключаєте плюс, обов'язково зверніть увагу, щоб плюс від акумулятора був обов'язково підключений на цифру 3. Все, таким чином та штучка і запрацюває. Тобі ж вона працює на 12 вольтах і дає розрив нам, щоб коврик тримався. Беремо ту штучку. І отут от цією кнопочкою ми виставляємо температуру, яка нам треба. Або більшу, або меншу. Ще Сергій сказав, обов'язково от ту от плату, якщо ви не чіпляєте до брудера, її обов'язково причепити на якусь дощечку. Бо от тут от десь як токне, так очки повилазіють. <laughs> Я маю на увазі на 220. Так що все. І от той от ту пімпалку ви просто кладете під самий коврик, і він буде вам регулювати температуру нагріва. І ваші курчатка не піджаряться. Думаю, то вам було корисно. Хоч і так, по-жіночому пояснення. Ну все, користуйтеся. Класна штука, кстати.
Тут є, от, прикрутити його можна. Отут тут є раз, два, три, чотири дірочки. І так, можна на дві, можна на чотири, але так обережно, без фанатізму. І воно буде триматися. І вас не токне. Дивіться, як їм тут зручно. Як їм тут зручно. Тепленько, порозповзалися. Бачите, не кучкуються. Тут на термометрі. Кишки, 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 кишки. 35 градусів. Дала їм простої водички, навіть не кипяченої. І все. І вони тут. Їм вже майже <laughs> 4 години. Насипала їм пшона. І потім вам відзнімлю, чим я їх буду годувати.